І яскравий світ. І я думаю, якщо ви згадаєте часи нашого дитинства, як ми ходили в кінотеатр, пам'ятаєте, да? Мами нас вдягали в найкращий одяг. Самі робили зачіски, вдягали такі великі черевики на великих підборах. Навіть в тата намагалися вдягнути в костюм і натягнути на нього галстук, бо ми йдемо в кіно. А потім ми приходили за годину, за півтори години до сеансу. Для чого? Щоб пограти в ігрові автомати, так? Угу. Послухати оркестр, який грає, і обов'язково відвідати буфет. Тому що не було нічого більш смачнішого, ніж ті котлети, які робили в тому буфеті. А потім ми заходили і повністю, знаєте, окуналися в фільм, який для нас був. Я до сих пір не розумію, чому мами так плакали на індійських фільмах. І чому так чіпляло оце от безмежне французьке кохання у фільмах про Анжеліку. Знаєте, інколи я спостерігав таку картину, коли йде індійський фільм, всі жінки плачуть, і в цей момент в залі оце посміхаються ті, хто там був. Дивишся і думаєш: Боже, чоловік страждає, а люди плачуть. Ви знаєте, до сих пір не розумію тільки одного. От чому для всіх безмежні історія кохання циганського народу ставали такими неповторними? Фільм «Циганка Аза». Всі зразу: «О». Фільм «Есенія». До сих пір, ви не повірите, колись в 7 років мене не взяли на цей фільм, я до сих пір його не бачив. Не переймаюся. Але ж згадайте, коли з'явився фільм «Табор уходит в небо». Все, капець. Всі мужики стали схожими на Луньку Забара, особливо якщо в нього були вуса. А всі дівчата, якщо мали чорний колір волосся, були Радою. Ну як пісні з цього кінофільму не можуть потрапити до мого пісенника? Пісні про циганське безмежне кохання.
У меня отец цыган, мать моя цыганочка, и он мне стройную самочку. Захожу я в лицо, сорвала себе цветок, на голове, что понравится тебе. Захожу я в лицо.